Усім привіт! Друзі! У вас є кілограм картоплі, а ви не знаєте, як приготувати її так смачно, щоб і м'яса до неї не знадобилося. Вихід є. Підписуйся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну картоплю по-селянськи, бо додамо до неї секретного інгредієнту. Якого? І так про все по порядку. Картоплю помили і розрізаємо її на 4 частини човником. А якщо занадто велика картопля, то розрізаємо її і на 6-8 частин. Шкірку не чистимо. До порізаної картоплі додаємо чайну ложку солі і заливаємо її кип'ятком. Воду ллємо просто із чайника. Накриваємо картоплю і залишаємо так на 20-30 хвилин. У ємність до секретного інгредієнту додаємо солі, паприки меленої копченої, перцю меленого червоного та чорного і за бажанням італійські трави. Та ще за бажанням можна додати кропу і додати сухого часнику, якщо не додаватимете його свіжого. Через 20 хвилин воду із картоплі зціджуємо і посипаємо нашу барабольку приготовленою сумішшю. Добре перемішавши картоплю, викладаємо її на деко, на фольгу. У фользі робимо бортики. Олією фольгу не змазуємо. Картоплю викладаємо розрізом вверх. Ставимо її на шкірку, так ніби човники пливуть.
Зверху кожну картоплину поливаємо олією, будь-якою, за смаком та за бажання. Тому й і бортики зробили в фользі, щоб олія була біля картоплі. Скільки олії додати? А ложок 3-4. Більше не потрібно, бо ми ще на картоплю поміщаємо секретик. Який? Здогадалися? Так, сало. А якщо сало посолено, то до суміші, якою ми посипали картоплю, додаємо солі вдвічі менше, пів чайної ложечки. А тонкі шматочки сала поміщаємо на кожен човник. А як же він без паруса, без сала? А якщо у суміш не додавали сухого часнику, то наразі картопельку потрібно посипати часничком, якого ми натерли на терці, а можна зубчики часнику і пропустити через прес. Картоплю ставимо у розігріту духовку до 200 градусів за Цельсієм і запікаємо її 60-80 хвилин. Час запікання залежить від товщини човників, від розміру картоплі. А тим часом готуємо салат чи займаємося своїми улюбленими справами тощо. І ось картопелька вже пахне на всю хату, що не тільки у нас, а й у сусідів вже слинка тече. Апетитно пахне. Пора подавати її до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто дивиться наше відео, а ще не підписався, то прохання: підпишіться на наш канал. Це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку.
Ах, і апетитна картопля, смачна, ситна, що й м'яса не потрібно. А от квашена капуста підійде до страви. Як ми квасимо капусту з помідорами, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Смачна картопля по-селянськи, бо з секретом і секретами. Саме куркума картоплі надала не тільки смаку, а й апетитного вигляду. Ну, а сало без слів. А ми віримо, що у вас і у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде.